От саме з цього аеродрому відбувалися ракетні нальоти, з літаків випускали ракети по території України. Ще вони випускають з Каспія, також звідти до нас летять ракети. От яка частка ракетної загрози, якщо можна так оцінити, тепер відпала? Наскільки тепер менша ймовірність ракетних обстрілів стала з, зі знищенням цих літаків?
Ну, на жаль, не менше, тому що десятки аеродромів використовує окупант. Це десятки аеродромів в Білорусі, в Росії, по всій протяжності кордонів наших з ними. Нагадаю, що до двадцяти, а то й більше одиниць авіаційної техніки постійно знаходяться в небі в окупантів. Ну, не на території України, зрозуміло, а довкола українських кордонів. Вони патрулюють двадцять чотири на сім. Літаки різних, літаки різних типів, які здійснюють патрулювання. І ракетна загроза, на жаль, зберігається, тому що ну, з цього регіону більше атакували з бухти Севастополя, це кораблі Чорноморського флоту та Каспійської флотилії ракетами «Калібр». Решта ж ракетних атак – це з району Астрахані Ту дев'яносто п'ять, Ту сто шістдесят ракетами Х. Ну, так само Ту двадцять два М три літаки, які з, з Білоруської, з Росії, з Курської області, з півночі України, ну, та, та інші напрямки. Ці літаки е, все ж дійсно більш патрулювання, також завдавали ударів цим авіаційним озброєнням, авіаційними ракетами, такими як Х п'ятдесят дев'ять, Х п'ятдесят вісім, е, і, можливо, Х тридцять один, які е, злітали з аеродрому е, власне Новофедорівки і курсували часто до острова Зміїний, коли він ще був під окупацією, і підтр-, і надавали повітряну підтримку власне тим, тим флотам Чорноморському та Каспійському, підтримували їх з повітря. Це, це теж надзвичайно важливо для окупантів, тому, бачите, менше підтримки вже будуть мати на цьому напрямку.